Придбав собі компресор Gemix з цифровим манометром і функцією автостоп. Різні насадочки, голочка, запобіжник, сумочка.
One star falls into.
Плюсом цього компресора бачу, що тут бистросйом. Це дуже швидко. Оп, і вже він надягнутий. Так, що у нас виходить? Тут у нас треба вибрати шкалу. Зараз стоїть в мене тут по умовчанню кілопаскалі. Мені потрібно бари. Можна P S I. Ну, я звик в барах вимірювати. Так, в мене тут два шістдесят п'ять, а мені потрібно взагалі-то два п'ятдесят п'ять. Машина мені якраз показувала. Зараз ми візьмемо, спустимо. два п'ятдесят, два двадцять. Так, задаємо два сорок п'ять, два п'ятдесят п'ять. Ага, і включаємо. Ну, вібрацій мало. В принципі, не сказав би, що він дуже шумний. Є ліхтарик. О, можна. О, все, докачав до два п'ятдесят п'ять бара і сам автоматично вимкнувся. Ну, треба ще нажати кнопочку, щоб він вийшов. Ну, в принципі, мені подобається. Можна щось підсвітити, фонарик. Є, але такий. В цілому компресор мені сподобався. Є ніша для, да, і шланг ховається, і цей роз'єм для прикурювача, і насадки. Ну, правда, от це нікуди не сховаєш. Ну, для цього є он сумочка. От, сумочка, в принципі, зараз подивимося, як воно виглядає. Все в цій сумочці. Ну, все влазить.
Хм. Дуже симпатична сумочка. Все влізло, компактно, можна під сідушку, у кого є місце під сідушкою. У мене немає, буде в мене тут в багажнику десь знизу покладу. О, так що, в принципі, прикольний компресор, автостоп, цифровий манометр. Е, задав параметри, накачав, відключив. А, ну і швидкісний, швидкісний, як це, бістросйом чи якось ні, на, де, та, що штука надягається на ніпіль і знімається швидко. Це ну, мені сподобається.